Ну що, ми таки застали схід сонця. Світанок на Бруклінському мості. Це не перевершено. Взагалі, зустріти світанок — це шикарно. Але ж яка шалена краса в мене за спиною. Погодьтеся. Це просто вирвані роки. Була б можливість, я б щодня би сюди приїжджав. Просто спостерігати за сонцем, за світлом, за Манхеттеном. Як я завжди кажу, не вимикайтеся, далі буде.